У нас основна увага поставилася на вишивку і на писанку, землі неродючі. Саме тому то такого розвитку набуло мистецтво. Якщо взяти, наприклад, інші села, то й там уміють вишивати. Ну, правда, не так масово. Чомусь звернули увагу на те, що вишивка наша жовто-гаряча. А жовто-гаряча барва – це насправді навіть взяти яйце має жовток. Жовток кольору подібний до нашої вишивки. Яйце є символ зародження життя на землі. Ну і так само ця жовто-гаряча барва, вона несе тепло. Я коли починаю вишивати, я починаю з молитви, щоб тій людині добре носилося в тій сорочці. Моїх сорочок є багато на фронті і на Майдані було. Кожна сорочка має бути вишита з душею, кожна сорочка має бути так вишита, як для себе. Узори я сам не придумував і не стараюся і зараз придумувати. Я ходжу по людях і збираю узори. І назбирав узори ціле життя, я збирав з Космача, назбирав два великих таких панно тих узорів. Це узір ріжкатий називається. Кожний узір має щось своє. Ця сорочка називається лумерова, чоловіча сорочка. І бачите, оця символіка, це нагадує вісімку. А лумера, лумер – це номер. Це в нас називали. А як ми пімремо, скажемо собі золоті лумера, срібні політера, спишемо на хрестки, я вам ще співанок би понаказував багато. А кольори у нас називаються по-своєму. Жовтий називається білєвий, морковний називається трикенка, червоний називається цвітна, малиновий називається червонєва. У нас кожне все має свою назву. Якщо ми починаємо вишивку вишивати, то ми вишиваємо від темнішої нитки. Значить, іде або вишнева, або чорна перша, а остання йде жовта фарба, жовта нитка. І отак у нас триває процес вишивання. Дивляться спочатку на зворотній бік. Отак виглядає зворотній бік вишивки. Ні кінця не має бути, ні гудза, нічого не має бути. Хто хоче, той увагу має завжди до справжнього. Бо приходять молоді люди, чоловіки і парубки, і оглядають, і їх цікавить, чи то є ручна вишивка, чи то що. А є такі, яким все два, лише аби воно блищало. Прийдуть, мають грошей дуже багато, Але на вишивку вони шкодують. Ще до Першої світової війни багато людей з Космача виїхало на еміграцію, бо тут не було з чого жити, не було родючих земель. І туди з собою взяли космацьку писанку і взяли космацьку вишивку. І таким чином космацька вишивка на сьогоднішній день досконало збереглася у світі і в Україні. Але що найцікавіше, що ви можете зайти в любу хату, де хтось вишиває, і сказати, як цей узір називається, і та жінка вам відповість.
Це все мої роботи. Це є гуцульські наші жіночі сорочки. Жінка отак, бачите, на цілий зріст, потім запаски. Вишиванням я займаюся з дитинства. Мене бабця вчила, потім мама. А вже більш професійним таким вишиванням, то я вишиваю вже з таких шістдесятих років. Я більше подарункові речі робила, десь до музею здавала, у мене є за границею багато робіт. І всі ці мої роботи я зберігаю, щоб я мала що лишити. Я маю одну дочку і маю двоє внуків. Я це все повинна їм лишити. Тому що мої батьки мені не залишили, бо не мали можливості залишити такої, були такі важкі воєнні часи. А я вже так у кращих часах жила, і тому я це все зберегла і зберігаю, і доповнюю. Наше село – це візитна карта вишивки і писанкарства. Тому сюди всі люди їдуть, які хочуть бачити вишивку. Є жінки, які суто займаються ручною вишивкою та дорога вишивка. А є зараз пішла машинна вишивка, яка майже, майже що друга хата, займаються, мають машинки, і все, і такі люди мають заробіток. Старається кожна жінка чи дівчина мати кращий узір і кращу роботу від іншої. Деколи навіть ще й таємно, щоб не бачили, а потім лише показати. Вихідні дні, святкові дні, а саме більше храмові свята, усі люди у вишиванках йдуть. Від малого до великого. Я не вишиваю акриловими нитками, я вишиваю денцем, дорогі нитки, і вони в мене надовго. Вони будуть зберігатися роки, роки, дуже довго. Оце з сусіднього села узір я внучці вишила. Там є е, Тернопільська. Так по журналах я бачу, але я їх удосконалюю, додаю щось свого такого переважно. І так само наші космацькі узори я відшиваю, але я їх оновлюю, додається мережка, додається ще якісь елементи вишивки. Це зараз є чоловіча, фрагмент чоловічої сорочки. Я вже один пас ушила, а один ще треба дошивати. Десь, може, тому п'ятдесят років, як я шила цей узір. Потім відзнайшла І почала оновити його. Хочу сказати, що космацькі узори не були такі сяючі зразу. У нас були більш такі чорнобриві, як то кажуть, узори. Більше було чорного, темного, темних кольорів. А потім чогось люди так, так як кажуть, що космач келія сонця. І почали такі узори червоно, жовто-червоні, гарячі узори додавати. А полотно – все фабричні матеріали. Але бажано, щоб то були такі цінні матеріали, бо вишиєш, і вона надовше буде стояти. А якщо на якомусь дешевому, то не, то не треба вишивати на дешевих матеріалах. Зберегти нашу українську вишивку космацьку на майбутнє покоління. Це моя мрія, щоб люди не загубили її, щоб мали.